Такий ураганний мікс завзяття, гарного настрою, бажання йти у бій та перемагати, щедро приправлений духом олімпізму, могла витримати лише спортивна зала навчально-виховного комплексу номер чотири. Днями вона зібрала олімпійців, динамітів та соколів, шестикласників трьох команд-учасниць шкільного етапу всеукраїнського спортивно-масового дійства «Олімпійське лелеченя», ініційованого Національним олімпійським комітетом України. До етапу міського мала потрапити лише одна єдина команда, і коли брати до уваги, що одні учасники позиціонували себе олімпійською силою та міццю, другі погрожували вибухонебезпечністю, а треті обіцяли у жодному разі не відступати назад, то спортивне розважальне шоу обіцяло вийти на славу. Та хіба у четвертому ен ве ка з його славними спортивними традиціями когось злякаєш принадами фізичної культури?
При Ружинській Жанні В'ячеславні, яка керувала на протязі багатьох років нашою школою, ми започаткували школу сприянню здоров'ю. Протягом багатьох років є гарні традиції у спортивно-масовій роботі школи. З приходом Юлії Петрівни, нового директора, продовжуємо займатися і виховувати здорове покоління. Вже починаючи з першого вересня цього року, більше двохсот дітей прийняло в різноманітних спортивних заходах школи. Стараємося прививати дитяч, до дітей, прививати до здорового способу життя. Дуже багато існує секцій, які в школі. У цьому році теж з приходом Юлії Петрівни, значить, є нове введення таке, що діти починають займатися з першого класу от баскетболом, футболом. Це з першого класу діти займаються і масово ходять вже з шести років.
Презентувавши свої команди, школярі приступили до інтелектуальної частини дійства – розгадування питань олімпійської вікторини. Впоравшись із тестами, перейшли до того головного, чим славиться власне олімпійський рух – естафетних змагань. І вкотре довели, що м'ячі та м'ячики, ракетки та обручі, скакалки та бар'єри не являють проблем для тих, хто любить спорт.
Я вважаю, що спорт дуже важливий для людини. Це здоро... це першу чергу, це здоров'я, це сила, це краса. Якщо немає спорту, це немає людини. Я думаю, що фізкультура повинна бути обов'язково в кожного. І я бажаю, звісно, щоб кожен займався спортом, тому що спорт – це дуже-дуже важливо для людини. Спорт – це саме головне, що здоров'я. Не буде спорту, не буде здоров'я. Як говорить українське прислів'я, що зараз краще бігати зараз, ніж потім бігати по лікарях.
Одне із питань вікторини звучало наступним чином: чим нагороджують переможців Олімпійських ігор – букетом троянд чи лавровим вінком?
Так ось своїх переможців, а ними стали учні шостого В класу, у Ен Ве Ка нагородили дипломами та кубком. Втім, головний приз перейде до нових рук вже у дві тисячі чотирнадцятому, попередила школярів директор комплексу Юлія Бабій. І висловила впевненість, що новим його володарем стануть такі самі охочі до здорового способу життя діти. А головний по спорту у закладі Юрій Кузик пропонує не чекати року наступного, а приступати до зміцнення свого здоров'я вже сьогодні.
Запрошую всіх в ен ве ка номер чотири, записується розділ баскетбола, є відділення баскетбола, яке працює. От, і дитяча юнацька спортивна школа по футболу орендує в четвертій школі. Зал теж, будь ласка, записуйтесь, приходьте, нехай спорт приносить вам радість, здоров'я всім, і будемо старатися, щоб підростаюче покоління було, виросла здорова нація.